Зв'язку громадський активіст з міста Сарни Роман Захарчук. На жаль, я його не бачу. Вітаю, Романе. Скажи, дійсно така от, ну, проблема на Поліссі, так багато зброї, бронетехніки, що от можуть собі дозволити навіть використовувати її вже, ну, відкрито проти поліції?
Ну, щоб казати бронетехніка, то це вже трохи де є в людей, це і в Житомирі є, і на Рівненщині, але це більше, якщо ці самоходки, болотоходи, так, щоб там бронетехніка, БТР і БМП, то це вже трохи забагато. Але все-таки є і таке. Є і таке на Поліссі, а де воно взялося, це ще треба розбиратися, і на що воно показується, і на що воно застосовується. І за того, що зараз, на мою думку, йде штучне нагнітання конфлікту з метою, ну, в принципі, є декілька варіантів, але все-таки...
Але все-таки?
Але все-таки, перш за все, там зараз крутять, що хто такий дядя Федор, і це воно вже ізвісно давно. Хто такий дядя Федор, і це зараз мусолять цю пластинку, так же само, що введення Нацгвардії. Давайте зараз от розберемося. Не буде дядя Федор, буде дядя Петя чи дядя Коля, людина, яка виконує функції. Але зараз в світі останніх подій функція такого так званого рішали вже відпала. Із-за того, що, перш за все, рішала не може забезпечити кришу для нелегальних старателів, і старателі просто не дають їм грошей. І зараз вже та схема і та програма, яка була побудована ще по Януковичу, вже руйнується. І ще якщо врахувати той момент, що зараз почали їздити незалежні журналісти, їздити журналісти центральних каналів, і зараз, ну, ця система ще показала, ну, програма, що вона не діє. І за того, що от це пішов резонанс, гроші старателі перестали платити, але дійсно це треба не одну Нацгвардію, ну, це армії не хватить, щоб зупинити всі процеси нелегального видобутку. А чого це штучне нагнітання? Із-за того, що якщо відстежити, все-таки були вже, у нас вводили Нацгвардію, якщо в Дубровиці було застосування сили Нацгвардії, то там де чітко просліджувалася провокація із-за того, що прийшли, от, люди побили міліцію, приїхала Нацгвардія, подавила протистояння, уїхала. Що далі? Люди побоялись, побоялись, ну побоялись півроку, там 8 місяців, і далі продовжують мити із-за того, що зараз отак от розказують, от бурштинщик, старший страшний бурштинщик. А ви заїдьте на Полісся, спитайте, бурштинщикам буде круто із-за того, що в нього хата велика, машина крута, і гроші собі може дозволити. Зараз ну, вчитель хоче бути бурштинщиком із-за того, що це легкі, легкі гроші і хороша життя. І зараз, якщо держава не легалізує, із-за того, що кажуть, введіть Нацгвардію, а не щоб сказати, введіть Нацгвардію, а шановна Верховна Рада за той час, поки буде Нацгвардія, прийміть закон. І тоді я, наприклад, активіст вже другий рік кажу, що от давайте почекаємо легалізації, але мене вже не слухайте за того, що от, ті, хто чекають легалізації, собі прозябають і голодають, а ті, хто не чекають легалізації, собі і не мають надію на це, собі піднімаються. Але зараз, якщо от, задіювати силу, то це, я думаю, що приведе до того, що буде реакція. За того, що народ на Поліссі, от що ви кажете, бронетехніка дуже, дуже заряджений. Зараз і багато чого, і вони вже вміють воювати. Якщо розібратися, да, там резонанс виходить, але якщо скільки, ви не знаєте, село на село розборки, скільки там вони світять тої зброї, скільки вони зламали черепов і челюстей. Тобто це зараз от, дійсно це є проблема, а поки вона не врегулюється, то цього не от, будуть розборки. За того, що зараз, наприклад, в поліських райцентрах вже отак от перестрілки, розборки між старателями чи так званими бурштинщиками вже ніхто і не дивується. Навіть вже і журналісти вже і не пишуть, ну пострілялися, ну що, всі живі, всі живі, ну і слава Богу. Тобто, якщо ми не доб'ємося легалізації, то як було, що говорили як раніше, от якщо ми приймемо закон про легалізацію, це буде обідно Донбасу із-за того, що типу, а копанки треба легалізовувати. Та легалізуйте і копанки, і легалізуйте бурштини. За того, що спитайте в любого старателя, яка йому різниця, кому платити кошти. Як було, що це от, тоді, от, як от Діма Леонтьюк був на ток-шоу. І що вони в кінці Залєвська люди спитали? А ну так що, завтра виходити, будемо міті чи не будемо міті? І тобто, виходить, що так же люди хочуть працювати, хочуть жити. І вони вже не поїдуть навіть там в Європу заробляти тих 500 чи 1000 доларів, чи тим більше в Росію, чи працювати. За того, що вони вже попробували. І зараз як Можу сказати, що от Гальбін, як називається точка G. Її цю точку кожен старатель знає, що там, якщо сутки поработаєш, ти будеш собі нормально жити тривалий час. І зараз раз закрили вопрос з того, що було, що 3 місяці після, ну, от, під час Майдану, точніше, після Майдану, от, до подій цього 9 травня, тих перестрілок, то там же ж робилося, і люди знають, що таке Гальбін, а цих Гальбінів є майже в кожному районі. І зараз або якісь правила, тому що ті правила, які були, вже не дійсні, або якісь нові правила, або чи закон, чи якийсь розклад, або воно якось регулюється, або будуть аварії, краші постійні.
Але, пане Романе, чи всі дійсно от перестали платити за добро, там, я не знаю, міліції, прокуратурі, СБУ, бандитам?
Да, зараз взагалі, як я знаю, більше постанова, що так, або на воду скидаються, або там на громаду, а отак от, ну, є, в принципі, якщо за останній місяць вартість білета, ну це теж визиває настороження, знизилася від $650, $500 до 300. Або хтось не перестав, випав із цього звіна, або ну, і ті, хто дійсно ще можуть якось на якихось рівнях забезпечити роботу, вони от, або менше беруть, або там, де дійсно вони оказалися, що некомпетентні, їм не платять просто. А йдуть люди, якщо ну, це в лісах, там вириють котлован собі, миють бурштини, їм абсолютно все одно наша та криша. А если, ну що, зловлять там 20 грамм в кармані бурштина, ну, если на хорошому клондайке пару суток поработати, та гори вони вогнем, то й УАЗ, та помпа, і все, аби ноги унесли, і все. А що з лопатою, вон собака вмерла, закопала.
Ну, одне запитання, буквально коротка відповідь. Звідки такі дані от стосовно вартості білетів? Тому що, ну, мені говорять, що дійсно ціна ну, міняється, але в залежності від місця, від родовища, там, від 100 до 1000 зараз, або навіть там велику якусь долю беруть.
Ну, це в залежності від того, чи клондайк. Якщо і власник клондайки, він окрім може і за білет брати, він може брати і процент. Ну, це ж різні є умови роботи. Ну, тобто є, якщо там, наприклад, дай $100 за воду і 50 на 50 работати, то виходить, що там може більше, ніж $1000 заплатиш.
Ну, власне, дякую вам, пане Романе, за те, що долучилися до нашої розмови.